Блок 1А. Системи та структури реагування. На національному рівні або на рівні організації управління надзвичайними ситуаціями регулюють структури, системи, політики, плани й процедури. Розуміння того, як працювати в їхніх рамках – ключ до ефективного реагування. Після завершення цього блоку ви зможете визначити поняття управління надзвичайними ситуаціями, описувати головні політики, плани та процедури, необхідні для реагування, визначати поняття система управління інцидентами, визначати поняття оперативний центр із реагування на НС та розкривати зміст поняття кластерна система. Управління надзвичайними ситуаціями – це організація ресурсів та обов'язків та управління ними з метою реагування на всі елементи НС. Управління НС передбачає створення планів і структур, які допоможуть уряду й іншим учасникам реагування в координації реагування. Управління надзвичайними ситуаціями має три ключові елементи. Перший – політики, плани та процедури. Другий – система управління інцидентами. Та третій – оперативний центр з реагування на НС. У випадку гуманітарного реагування разом із національним реагуванням може також функціонувати кластерна система. Різні політики, плани, процедури та структури реагування взаємопов'язані. Політики, плани та процедури надають повноваження організаціям, що здійснюють реагування, та рекомендації щодо співпраці організацій у рамках управління реагуванням. У свою чергу система управління інцидентами забезпечує структуру управління та об'єднує у спільній роботі різні елементи реагування. Оперативні центри з реагування на НС є стратегічною, оперативною та тактичною ланкою, що забезпечує учасників реагування місцем для співпраці. Кластерна система, якщо функціонує, об'єднує суб'єктів гуманітарного реагування для координації реагування. Політики, плани та процедури – це довідкові документи, які надають рекомендації щодо реагування на конкретні загрози. Вони надають учасникам реагування повноваження, завдяки яким можливо створення і фінансування механізмів реагування. Вони описують та пояснюють ролі й обов'язки організацій із реагування в рамках національного реагування та встановлюють і пояснюють механізми координації, що дозволяють ефективну співпрацю між учасниками реагування. І насамкінець, вони надають рекомендації на високому рівні щодо способу здійснення реагування.
Приділіть 2 хвилини самостійному аналізу. Політики, плани, процедури і структури, які обговорюються в цьому блоці, мають на меті визначення процесу управління НС. Поміркуйте про механізми реагування на надзвичайні ситуації у вашій країні та у вашій організації. Як ви застосовували їх раніше у своїй діяльності? Система управління інцидентами. СУІ – це структура управління НС, яка координує різні команди, що беруть участь у реагуванні. Вона ґрунтується на ключових функціях, які необхідно виконувати для забезпечення успіху реагування. До її ключових функцій належать управління, операції, планування, логістика, фінанси та адміністрування. У наступних блоках ми розглянемо СУІ детальніше. Оперативні центри із реагування – це ключовий елемент програм забезпечення готовності до НС у сфері громадського здоров'я та реагування на них. Іноді їх називають командними постами, центрами з координації НС або оперативними центрами. Об'єднання команд із різними навичками й експертними знаннями в одному фізичному місці розташування, як от оперативний центр з реагування або EOC, полегшує процес спільної роботи та планування. Вони допомагають різним експертам задовольняти потреби, пов'язані з реагуванням на події у сфері громадського здоров'я, отримувати, аналізувати, представляти та моніторити інформацію про інциденти, виявляти, організовувати, залучати та відстежувати ресурси та комунікувати, співпрацювати і координувати з централізованого пункту. Кластерна система. Гуманітарна кластерна система слугує механізмом координації, що підтримує і доповнює національне реагування. Вона об'єднує групи гуманітарних організацій, ООН та поза нею в рамках кожного з головних секторів гуманітарної діяльності для реагування на гуманітарні НС та забезпечує чітке управління і відповідальність стосовно реагування. Якщо вам цікаво дізнатися більше, існує окремий навчальний курс, присвячений кластерній системі, доступний на openwho.org. Підіб'ємо підсумки розглянутого у цьому блоці. Система реагування на надзвичайні ситуації ґрунтується на політиках, планах і процедурах, які надають організаціям, що здійснюють реагування, повноваження вживати заходів і визначають їхні ролі й обов'язки та спосіб, у який буде координуватися реагування.
Системі управління інцидентами, яка слугує структурою, в рамках якої організації можуть здійснювати діяльність, оперативних центрів із реагування або EOC, які надають фізичну локацію для координації реагування, та кластерній системі, яка може підтримувати національне реагування шляхом забезпечення координації під час гуманітарних надзвичайних ситуацій. Виділіть деякий час на те, щоб ознайомитися з механізмами реагування на НС, що охоплюють вашу сферу діяльності в рамках реагування. На завершення хочу попросити вас поміркувати над наявними структурами та над тим, яке місце в них займаєте ви і ваша організація. Також хочу попросити скласти список елементів, у яких ви не впевнені, та додатково дослідити їх. Маю надію, цей блок був корисним для вас. До зустрічі на наступних заняттях.